Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас в гості завітав. Хто це? Так, їжачок. Я їжачок-веселячок, маю я багато колючок. Давайте разом гратися і нового дізнаватися. Наш їжачок скрізь усюди гуляв, і на городі, і в саду побував. Там побачив диво дивне. Раптом листочки свій колір змінили. І їжачок приніс нам один такий листочок і хоче, щоб ми йому розповіли про цей колір. Їжачок знайшов листочок, найгарніший серед всіх. Він такий ясний, яскравий. Схожий він на сонечко мені. Спільний у них колір є. Хто мені його назве? Так, це жовтий, гарний дуже. Подивись на нього, друже. Жовтий колір є повсюди. Знають його усі люди. Жовтим є мале курчатко, що шукає скрізь зернятко. Жовтим соняшник цвіте, що всім радість нам несе. Малята, їжачок зібрав урожай городини і просить нас допомогти розкласти їх в кошики за кольором. Малята, покажіть, що ми покладемо в червоний кошик. А тепер покажіть, що ми покладемо у жовтий кошик. Молодці, малята! А подивіться, скільки перцю уродило, і червоного, і жовтого. А якого перцю багато? Так, багато перцю жовтого кольору. Їжачку час повертатися додому. Тож давайте на згадку про цю зустріч подаруємо їжачку квіточку, яку ми зробимо власноруч. Дивимось на екран і повторюємо за мною. Молодці, малята! А нам час уже прощатися. До нових зустрічей!